В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, і далі поговоримо про бідність. Я думаю, насправді, що для українців, напевно, і не тільки для українців, бідність – це те, що нас не може не лякати, так, тому що, на жаль, наші пращури, наші діди, бабусі, наші батьки, зрештою, переживали не один важкий період, і, мені здається, в кожного, наприклад, хто зростав в дев'яності роки, слово «бідність», воно асоціюється із справді лихоліттям, і кожен із нас не хоче з цим стикатися. На жаль, російсько-українська війна, вона не призводить до того, що українці багатшають, стають заможнішими, а навпаки, є тенденція до того, що зростає кількість людей, які, на жаль, живуть нижче порога бідності. Саме про це ми зараз будемо детальніше говорити із нашою гостею, завідувачка відділу поведінкової економіки Інституту демографії і дослідження якості життя Національної академії наук України Людмила Черенько в нашій студії. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Людмило, почнімо із початку. Бідність. Ну, це таке поняття, воно на, на, на позір досить неокреслене і ефемерне, але, вочевидь, все-таки економісти мають певний інструментарій, щоб чітко, кількісно показати, що можна назвати сьогодні бідністю.
Ну, бідністю, якщо ми беремо, ну, скажімо, визначення Є С, да, Євростату, то це не лише монетарні підходи, тобто скільки доходів має бути, да, якщо доходи нижче цієї межі, людина вважається бідною. Євростат використовує відносний критерій, ну це все, це все рівно про гроші. Але найбільшого значення останніми роками, навіть десятиліття вже, має немонетарний підхід. Коли визначається певний перелік, скажімо так, умов матеріальних, які і якщо людина в даному випадку сім з тринадцяти визначених параметрів не може забезпечити, вона вважається бідною. Це під, підходи Євростату. В Україні, на жаль, а, так, це, наприклад, чи може собі людина дозволити якісь непередбачувальні фінансові трати, чи може собі сім'я дозволити тижневу відпустку не дома, не у родичів, так?
А що це за параметри, ви сказали, сім з тринадцяти?
Це, це стосується, скажімо так, можливості підтримувати теплу температуру в приміщенні. Ну, от, от сімнадцять, загалом, вибачте, тринадцять позицій. І якщо семи з три-, сем, по семи з тринадцяти є нестача, так звана депривація, то людина відноситься до бідної за немонетарно, це немонетарний підхід. В Україні ми то теж це застосовуємо, застосовуємо в двадцять третьому році.
Поки Держ-, Держстат на стопі і із-за війни не проводить обстеження бюджетів домогосподарств. За технічної підтримки ЮНІСЕФ в двадцять третьому році було проведене. Ми теж застосували цей підхід Євростату. Ну, на жаль, у нас ну, дуже, дуже великі масштаби бідності за цим критерієм. Майже половина населення потрапляє.
Угу. Ну, саме тридцять сім відсотків, так?
Е, е, ні, тридцять сім – це, чесно кажучи, я не знаю, що це за показник. Якщо брати е, показник Євростата шістдесят відсотків медіани доходу, тут у нас малий відсоток. Це відносний показник, він залежить від того, як розподілені, як розподілене в країні населення за доходами. Оскільки у нас розподіл нижче медіани, тобто ті, які мають менше медіанного доходу, там досить рівномірний.
Я думаю, треба пояснити, що таке медіана, так, тому що...
Да. Медіана – це, ну, певний різновид середньої, це величина, яка ділить ранжований ряд навпіл. Тобто, якщо ми всіх українців проранжуємо від найнижчого до найвищого доходу, то е, середній запис в ці, в ці, в цьому ранжованому ряді – це і буде медіанне значення.
Але це не середнє арифметичне. Тобто тут є різні, знаєте, тому що є декілька олігархів, наприклад, які мають там доходи сотнями мільйонів, то вони, відповідно, можуть підняти середнє арифметичне там до ста тисяч гривень.
Ні, ні, це не середнє. І вони впливають на середнє, так. Mm.
Да? Хоча,
Тобто їх в цю формулу не беруть, так?
Ні.
А, то скажіть, будь ласка, тридцять сім відсотків рівень бідності в Україні, ви не згодні з цією цифрою. Мені більш зрозуміло інший термін за межею бідності, скільки знаходиться.
Е, я, я не знаю, де вона. Да. Так. Е, угу.
От я по США можу сказати, за двадцять п'ятий рік є інформація, що сорок мільйонів осіб знаходяться за межею бідності, і це становить майже тринадцять відсотків населення країни. Ну і там обраховують цю середню заробітну плату американців, вона складає три тисячі сімсот доларів на місяць, і там трошки легше, мені здається, в США обраховувати ці зарплати, бо у них є таке поняття, як вартість однієї години праці. І, ну, більше даних, так, більший доступ до даних, за якими можна робити певні висновки.
Угу.
То от в Україні.
Якщо ми беремо монетарний підхід, ми в двадцять третьому році використали фактичний прожитковий мінімум, тобто не той прожитковий, який закладається в бюджет, ця мала величина, яка дуже мало і рідко індексується, а його фактична вартість, яка Мінсоцполітики розраховує, фактичну вартість в реальних цінах ринку, це, звичайно, в два з половиною рази вище, ніж офіційний прожитковий мінімум. І згідно, якщо вважати, що ці люди в двадцять третьому році це було близько сім тисяч гривень на особу, зараз, звичайно, це більше, е, е, у нас таких було тридцять п'ять і п'ять відсотків. Це набагато більше.
чекайте, сім тисяч гривень – це офіційний прожитковий мінімум,
Ні-ні-ні, це оцей фактичний, але це двадцять третій рік, це два роки назад.
Угу. То, і тоді за межею бідності знаходилося тридцять
тридцять п'ять і п'ять.
а зараз?
п'ять і п'ять.
Е, зараз невідомо, ось ми сподіваємося, з Січня вже відновлює Держстат свої обстеження бюджетів, і вже в двадцять шостому році ми будемо знати свіжі дані.
Тобто, ще раз давайте поговоримо, власне, про прожитковий мінімум. Тобто це певна сума, яка, яку потребує людина для того, щоб прожити, для того, щоб елементарно вижити. Так? Тобто тут не йдеться про якусь розкіш, про який надлишок, а, власне, щоб забезпечити там базові потреби.
Так.
То скільки зараз потрібно на людину?
Ну, зараз це близько дев'яти тисяч. Це залежить від соціально-демографічної групи, да, там пенсіонери, діти і так далі. Це близько дев'яти тисяч на особу на місяць.
Це ми зараз, я так розумію, що беремо, сказати б, за замовчуванням, що людина має власне житло, так?
Так, я...
Тобто вона, відповідно, ну, всяк так може сплатити за комунальні послуги, тут не йдеться про оренду житла.
Методика прожиткового мінімуму, на жаль, затверджувалася ще в двохтисячного року. Багато було розмов про її вдосконалення, багато було законопроєктів, в тому числі навіть від профільного міністерства соцполітики. Це, це було дуже давно, і всі вони не проходили, на жаль. Тому маємо застарілу методику, яка дійсно не все враховує.
Я думаю, що враховуючи кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб, кількість людей, яка вимушена орендувати житло,
Так,
Яка все втратила, так.
це мільйони, так, мільйони,
Угу.
так, так.
тому, звичайно, що прожити на дев'ять тисяч тут не випадає. Ну, а ми зараз поговоримо про ті категорії українців, які найбільше потерпають від бідності. Ну, звичайно, найперше мені спадають на думку пенсіонери, так, тому що пенсія у нас, мені здається, неприпустимо малою є. Багатодітні сім'ї, вочевидь, переселенці. Хто ще, пані Людмило?
А, ви абсолютно праві, якщо, ну, до повномасштабної війни ми казали, що діти все-таки найбідніша категорія в Україні, і це не змінювалось впродовж десятиліть спостережень, то от останні роки дійсно пенсіонери, ну, люди старших вікових груп, так, не, не, бо є так звані молоді пенсіонери, вони рідше потрапляють, а люди старших вікових груп, які отримують пенсію на рівні мінімальної і вже не мають змоги дозаробити собі навіть на тому ж самому присадибній ділянці, вони сьогодні є найбільш вразливою групою, тому що, на жаль, із-за війни практично не індексуються пенсії, і мінімальна пенсія, вона не дає можливості навіть вижити, прям, там, скажімо. Те, що ви сказали стосовно В П О, це теж дуже справедливо. В них дуже високі ризики бідності саме через проблему житла. І, ну, скажімо, ці ганебні явища, що ми кажемо, що багато хто вимушений повертатися навіть на окуповану територію, це пов'язане саме з неможливістю орендувати житло. Бо якщо люди знаходять роботу собі в великому місті, так, там і оренда житла відповідна. А живучи в малому місті, в селі, людина не може знайти роботи, тобто замкнене коло.
Але які ще категорії можуть бути підпадати зараз? Що ви бачите як демограф?
Ви знаєте, важко сказати отак, скажімо, все, все підсумовуючи, те, що багатодітні, це ми, ми діагностуємо не лише, що ми кажемо, от, наприклад, сільське населення бідніше за міське, так?
Угу.
А от багатодітні, незалежно від того, де вони проживають, навіть в великих містах у них надвисокі ризики бідності. Чим менше розмір населеного пункту, тим вищі ризики бідності. Тобто зрозуміло, що в малих містах трошки краще, ніж в селах, а в великих містах краще, ніж в малих містах.
Ну, а загалом, як війна, широкомасштабна, особливо її частина, позначилася на кількості людей, які опинилися за межею бідності?
Ну, от просто, якщо ми визначаємо бідність, як я вже говорила, в один і сім десятих рази виросло. Тобто з двадцяти шести в двадцять першому, да, до тридцяти п'яти і п'яти в двадцять третьому.
Ого.
Тобто за два роки повномасштабної війни таке зростання. Те, що ми робили протяжку даних на двадцять четвертий рік, там практично плюс-мінус такі ж, такі ж самі, тобто ситуація законсервувалася приблизно двадцять третій, двадцять четвертий дуже схожі. двадцять п'ятий поки не зрозуміло, але що, що більш лякає, те, що майже в вісім разів зросли масштаби крайньої бідності. Якщо у таких людей, ну, те, то, те, коли людям, от ми можемо привести приклад старих так званих пенсіонерів, які живуть на мінімальну пенсію, да, от за доход, доход в три тисячі гривень.
Що означає цей термін?
Е, таких людей, ну, скажімо так, до повномасштабної війни був дуже маленький відсоток. Ми очікували, що найближчі роки це буде, буде в межах статистичної похибки. А, а в двадцять третьому це практично кожен десятий.
Угу.
Із-за того, що мінімальні гарантії не, практично не індексуються, ну, зрозуміло чому, тому що не вистачає грошей із-за війни. І ситуація така, що от практично кожен десятий, ну, дев'ять відсотків населення опинилося от на межі саме фізіологічного виживання. Оце навіть більше лякає, чим зростання масштабів бідності взагалі.
Ну, а бачите ви таку групу, як жертви лудоманії? Тобто ті, хто починають грати, брати оці мікрокредити, де дві тисячі відсотків річних і програють і квартири, і так далі, і так далі. Тобто ви як демографи бачите цей, цю групу і цей ризик?
Статистично, статистично це невелика сукупність, однозначно, да.
Невелика. Угу.
Це, це як явище суспільне, звичайно, з цим треба працювати і все. Але статистично ні. Був бум на мікрокредити, він прийшовся там десь на роки, перші роки оцієї фінансово-економічної кризи, восьмий-дев'ятий. Тобто то тоді був пік саме оцього от мікрокредитування.
Угу.
Хотілося би, друзі, знаєте, от зараз можна подибати в Ютубі там, чи в Тіктоку, чи в інших соціальних мережах такі опитування, коли ходять по вулицях, блогери підходять до людей і запитують, наприклад, у жінок, скільки має заробляти чоловік для того, щоб вам було комфортно жити. Або
Мене просто неймовірно дратують це запитання, хоча інколи вони так і поставлені іронічно, іронічно і іронічно звучить відповідь.
Вони мають і об'єктивно, я зараз розповім, чому.
Угу.
Та, ну або підходять, наприклад, до подружжя і запитують, скільки вам потрібно для життя.
Да.
Так, там лунають різні відповіді. От я тут хочу зараз послатися на одного фінансиста, чиє інтерв'ю теж пан Осипенко, чиє інтерв'ю поширюють от якраз останніми днями в українських медіа. Він порахував, скільки зараз потрібно українській родині для комфортного життя. Вочевидь, йому йшлося про велике місто і, вочевидь, йшлося про родину, яка не має власного життя, житла і вимушена орендувати. Отже, якщо це пара, так, тобто подружня пара, то він каже, що місячний бюджет для комфортного життя має складати сімдесят-вісімдесят тисяч гривень на двох. Ну і тут він пише про те, що це двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень оренда житла. Вочевидь, якщо йдеться про Київ чи про Львів, то це приблизно десь якраз адекватні цифри. Харчування дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць на двох. Мені здається, тут навіть занижено, так, тому що от ми так поспілкувалися в студії, що цього навряд чи буде достатньо для того, щоб прогодуватися.
Угу.
Ну, далі тут такі розділи, як комунальні послуги, транспорт, тут якщо автівку маєш, так, то відповідно це бензин, медицина, ліки, дозвілля, побут, одяг. Ну і відкладати накопичення, він тут пише там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, це виходить сімдесят-вісімдесят. Якщо дитина, тобто на трьох, то це дев'яносто-сто десять тисяч, сюди включається відповідно ще харчування додатково дитини, дитячий садок, освіта, гуртки, медичні послуги там на трьох. дев'яносто-сто десять тисяч для комфортного життя в великому місті родина з трьох. Пані Людмила, ну от ваш коментар.
Дійсно, що комфортне життя, можливо, це і правда у великому місті, воно стільки і вартує. Але, на жаль, ну, більшість українців в такі сьогоднішні реалії, вони витрачають на харчування понад п'ятдесят відсотків свого щомісячного доходу.
І це теж ознака бідності, наскільки я
Так, так.
Я, здається, пам'ятаю цифри, що в заможних країнах Європи на харчування люди витрачають менше десяти відсотків своїх доходів.
пам'ятаю, так?
Це структурний показник, просто у них більше відсоток іде на те ж саме житло. Тобто це структурний, але ну, в наших умовах, звичайно, тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків було б, ну, в нормальне це співвідношення, але, на жаль, це п'ятдесят залишилось.
А, пані Людмила, ви обіцяли пояснити, чому таке питання, ну, може бути дійсно, скільки має заробляти саме чоловік, а не жінка.
Угу. А, так. Ну, от дивіться, так, здається, здається, коли зупиняють людей на вулиці, да, скільки вам треба грошей, щоб, ну, ви були задоволені, нам вам, в принципі, на саме необхідне вистачало. І вважається, що людина може сказати що завгодно, да, там, типу, мільйон доларів, я не знаю.
Угу.
Ну, насправді, соціологи помітили, що люди е, називають цифру, яка відсотків на двадцять-тридцять вище їх реального доходу.
Угу.
Так.
Тобто це закономірність. До речі, такі дискусії, вони зараз поширені і в Threads.
Так.
Тобто це така от відносно нова соціальна мережа, так яку теж Мета створила, там теж полюбляють написати, навіть люди пишуть детально по графах своїх витрат на місяць, скільки їм приблизно потрібно. От. Ну, але це ми зараз поговорили про рівень комфортності, так, життя. Але все-таки бідність – це те, що, сказати б, є суб'єктивним, так, тобто, ну, якщо людина, наприклад, звикла жити там в розкоші, так, а потім різко, наприклад, погіршуються умови її життя, то вона може вважати, що вона збіднішала і вона, ну, жалюгідно живе. Хоча в порівнянні, наприклад, із іншими це може бути відносно, і іншим будуть вважати, що це досить заможне життя. Тобто тут все-таки момент суб'єктивності, мені здається, теж присутній.
А, ну, суб'єктивна бідність дуже важлива, особливо коли ми говоримо про е, певні суспільні процеси, да, про, про градус, так сказати, суспільства, про готовність до різних, скажімо так, дій. Ну, зараз це більше про Р Ф, да, гадають, наскільки от відчуття там погіршення матеріального становища, чи здатне воно викликати певні процеси. А суб'єктивна бідність, вона досліджується на рівні з об'єктивною, і ну, от, да, в останні десятиліття їй навіть більше уваги приділяється. І от таке, така проблематика, як якість життя, яка в назві нашого інституту, вона досить стала популярною ще з середини минулого сторіччя. Так? Саме те, як людина відчуває, бо як дослідження якості життя базується саме на суб'єктивному відчутті.
Українці, якщо так на загал, себе вважають бідними, чи ми вважаємо себе досить заможними, належними до середнього класу?
Чи люблять прибіднятися?
О, прибідняти.
Зараз, зараз, зараз українці в останні, ну я б сказала, десять років стають більш адекватними в оцінках свого становища.
Угу.
Воно вже максимально наближене до реального, до об'єктивних картин. Те, що ми спостерігали в дев'яностих, коли дійсно відбувався якийсь злам свідомості, да, повністю перебудовувався суспільний устрій, економічний базис, то дійсно там доходило в соціології до дев'яноста відсотків називали себе бідними. Поступово ці цифри приходять десь плюс-мінус до об'єктивних характеристик, і люди зазвичай починають, як в цивілізованих країнах, в нашій країні, порівнювати себе не з мільярдерами, так, а з сусідами, колегами, родичами, знайомими і так далі. І тому оцінки свого становища стають більш об'єктивними.
Сергію, що пишуть слухачі?
Пишуть, ну, тут різні повідомлення є.
До війни мала три корови. Наталя, це нам пише слухачка, важко робила, була конячка, прийшли рашисти, розстріляли корів, конячку, роботи немає, до пенсії далеко, хіба це не бідність, ліків не купити. Ну ось такі повідомлення.
Дуже вам співчуваємо. Так, шкода.
Так, для пенсіонерів ніколи коштів вистачати не буде, бо їх мало для депутатів. Таке повідомлення від нашого слухача Івана. А тут, вочевидь, напевно, йдеться слухачеві про різницю. Так, доху...
Ну, тут ще треба говорити про різницю в пенсіях, дійсно, що у суддів це сотні тисяч гривень на місяць саме пенсія може бути, і деякі з них продовжують судитися, коли вони бачать, що вони можуть ще плюс п'ять тисяч додати до своїх там сто дев'яносто тисяч в місяць. І це, мені здається, питання соціальної справедливості. От що в вашому інституті є якісь рекомендації для уряду, якими мають бути пенсії?
Ну, насправді, питання соціальної справедливості, воно важливо, особливо, ну, Україна продемонструвала, що е, навіть питання соціальної справедливості важливіше подекуди буває матеріальної складової е, для суспільства. Е, стосовно пенсійної реформи, це надзвичайно, ну, складний процес. Те, що від спеціальних пенсій почали вже відмовлятися поступово, е, здається, це ще з сімнадцятого року почала, почалася, так сказати, реформа, але спочатку пандемія, потім повномасштабна війна, це все гальмує. Але політичне рішення відмовлятися від спеціальних пенсій, воно вже було. Інша справа, наскільки це буде реалізовуватись. На жаль, ми маємо дуже старе населення, дуже великий відсоток осіб пенсійного віку.
Скільки?
Ну, на жаль, демографічні дані сьогодні у нас просідають, оскільки, ну, не веде Держстат цієї статистики.
Угу. Ну, але оцінки ж є приблизно, скільки це може бути?
Ну, по оцінкам, це, це ну, точно більше двадцяти п'яти відсотків.
Ого.
Да, да. Тобто, ну, населення старших вікових груп, скажімо так, ми, ми наближаємося до такої ситуації. І, безумовно, ну, скажімо, коли на одного працюючого приходиться один пенсіонер або й більше, то в цій ситуації дуже важко збалансувати пенсійний фонд. Це зрозуміло, і е, те, що ми, ми сьогодні в соціальних видатках залежні від допомоги інших країн, це теж зрозуміло.
Тут, знаєте, на сам кінець все-таки не хочеться на поганій ноті закінчувати нашу розмову, так, все-таки хочеться додати, напевно, оптимізму, таку, знаєте, плеснути в нашу розмову світлу яскраву барву. Ну, перед повномасштабним вторгненням, мені здається, ми дуже часто говорили про таке явище, яке почало зміцнюватися в Україні як середній клас. Так? Зараз, загалом середній клас – це ознака заможного демократичного суспільства, тому що В суспільствах, сказати б, бідних, там зазвичай є незначна частка людей дуже багатих, так, олігархів, і значна частка людей досить бідних, а середній клас, він має балансувати цю історію. У нас зараз, вочевидь, все-таки по середньому класу теж було завдано удару, так, напевно, але все-таки ваша оцінка, як швидко, наприклад, після завершення війни ми можемо зміцнити саме середній клас? У нас є хвилинка.
Е, я думаю, що зараз середній клас представлений в Україні, тому що після...
Скільки відсотків людей?
Я не можу сказати відсотки, я просто суджу по поверненням в двадцять другому році. Я вважаю, що якраз найбільш активні, які бажали повернутися, вони повернулися в двадцять другому. Залишаються в основному в країнах Європи люди, які, на жаль, не можуть тут вижити, вони все-таки залежні від соціального забезпечення тих країн. Тому я вважаю, що сьогодні якраз в Україні досить потужний відсоток активних людей, які потенційно можуть становити середній клас. Тобто вони вже сьогодні тут. І я думаю, що вони активно і ще більш активно будуть продовжувати і після війни.
Що ж, на цій ноті, друзі, завершуємо ми розмову із завідувачкою відділу поведінкової економіки Інституту демографії та дослідження якості життя Національної академії наук України Людмила Черенько в нашій студії була. Ну, я думаю, пані Людмило, так от наперед запрошуємо вас поговорити і про середній клас докладніше в наступних наших програмах.
Добре.